Це робот, який вміє ходити, літати, кататися на скейтборді та балансувати на канаті.
This is a robot that walks, flies, skateboards, and slacklines. But why?
Але навіщо? Існує багато двоногих роботів, а дрони взагалі повсюди.
There are lots of bipedal robots out there, and drones are ubiquitous. But until now, no one has engineered walking and flying technology to work together in a single robot.
Але досі ніхто не розробив технологію, яка поєднала би здатність ходити і літати в одному роботі.
So it's the first robot that fully integrates the walking and the flying.
Тож це перший робот, який інтегрує обидві ці здатності. Це не просто дрон з ногами.
It's not just a drone with legs.
Це Леонардо, скорочено від Legs On Board Drone. Я думаю, це хороше ім'я. Чим він може бути корисним?
Why is this potentially useful?
Всі літаючі транспортні засоби повинні злітати із землі.
And eventually, they cannot stay in the air forever.
І вони не можуть постійно перебувати в повітрі, їм потрібно приземлятися.
They have to eventually Sometimes they have to come down very challenging terrain.
Але іноді їм доводиться сідати на складну поверхню або ж долати перешкоди на землі.
So it's really good idea to have controllable legs so they can land in a very uh, interesting configuration posture.
Тож це хороша ідея – мати ці контрольовані ноги. Роботи тепер можуть приземлятися в різних цікавих конфігураціях чи орієнтаціях. Але є й додаткові переваги.
But there are additional benefits. A robot like this is more stable than a regular drone.
Такий робот стабільніший, ніж звичайний дрон. Я розглядаю ці пропелери як руки.
I view these propellers almost like a, a arm. So some people might say that, oh, you guys are cheating because, I mean, bipedal robots do not have propellers, but we are essentially using the propellers to do additional stabilization.
Хтось може сказати, що це не зовсім чесно, бо двоногі роботи не мають пропелерів, але ми фактично використовуємо пропелери для додаткової стабілізації. За допомогою підіймальної сили, вертикальної тяги, ми, по суті, дещо зменшуємо вагу робота.
So basically, you generate the lift or thrust force cancel the somewhat the uh, weight of the uh, robot. But that's really secondary effect.
Але це вторинний фактор.
The most important is basically posture or orientation stabilization.
Найголовніше – це його поза або орієнтація, а також стабілізація. Дуже цікаво спостерігати.
So the main facility for this lab is this one, gigantic fan array.
Головний об'єкт цієї лабораторії ось там. Великий масив вентиляторів.
I can see all the fans, man.
Їх тут дійсно багато. Так, ви можете самі порахувати, але їх тут тисяча двісті дев'яносто шість.
Yeah, we have, uh, you can start counting one thousand two hundred ninety-six computer fans.
Це звичайні комп'ютерні вентилятори.
Those are really literal computer fans.
How fast can it generate wind?
Наскільки швидкий вітер він може створити?
So up to uh, fifteen meters per second or twenty meters per second.
До п'ятнадцяти і навіть двадцяти метрів на секунду.
It's like a wind tunnel without the need for a tunnel.
Ніби аеродинамічна труба, але без труби.
Yeah, but see,
It might mess with our audio with our microphones.
У нас можуть виникнути проблеми зі звуком.
Whoa.
the idea of this smoke machine is to actually visualize the flow, but also with all these additional sensors like infrared cameras or radar and LiDAR, now you can actually figure out the kind of location or environment around your vehicle in the presence of this fog.
Призначення димових машин в тому, щоб візуалізувати повітряний потік. Додаткові сенсори на кшталт інфрачервоних камер, радарів і лідарів дозволяють визначати характеристики середовища навколо апарата навіть у такому тумані. Я хочу відчути цей потік на собі.
And I wanted to feel their power for myself.
Ти готовий? Так, зробімо це.
Yeah, let's do it. That's some serious wind.
Це було надзвичайно. Я в захваті. Вони так випробовують Леонардо, щоб побачити, наскільки він стійкий в різних вітрових умовах.
They used this facility to test Leonardo to see how stable he is, even in different wind conditions.
Ми показали, що Лео надійніший, ніж дрон, оскільки дрон здувається вітром, а Леонардо ні, через контакт із землею.
And we showed that Leo is more robust than a drone because a drone gets blown away by the wind, but then Leo does not because of its ground contact. So for example, if you go hiking and there's like suddenly a lot of wind, you're not gonna fall because you have the ground contact.
Наприклад, якщо в поході раптом здійметься сильний вітер, то ви не впадете, тому що стоїте на землі.
But for a drone, it might be blown away.
А от дрона може здути.
О, ні.
So we actually took, uh, one of the whiteboards that we have at home and we put oil.
Ми взяли білу дошку і намастили її олією. Тоді ми штовхали Лео, аби побачити, що відбувається з роботом після поштовху.
So we applied perturbations to Leo, and what's happening is as you push Leo, instead of falling, it stays upright, but it also slides on the whiteboard.
Він залишався вертикальним, але при цьому ковзав по дошці. Це досить цікава здатність, він дуже стійкий.
So that's an interesting capability. So it's very robust.
Ви сказали про поштовхи. Ви тицяєте його чимось?
Так, але обережно, без шкоди для нього.
Yes, without harming the robot here. Gentle.
Леонардо тримає баланс настільки добре, що може навіть кататися на скейтборді.
Leonardo is so stable and good at adjusting its balance that it can skate.
Це непростий трюк.
That's a, that's a fancy trick. Not many people can go backwards on a skateboard.
Небагато людей можуть їхати задом на скейтборді. Як вам спав на думку робот, який може кататися на скейті?
How did you get the idea for a robot that will skateboard?
Is it the truth or making a story?
Правду чи вигадану історію?
Розкажіть правду.
Uh, tell us the truth.
Ну, ми пішли в похід і побачили десь із десяток людей, що спускалися з гори на скейтах.
Yeah, so, uh, we went hiking and we saw about ten people going down the mountain on a skateboard.
І тоді ми подумали, це дійсно круто, чому би нам не навчити наших роботів?
And then we thought, wow, this is really cool. What if we try our robot to see if they can do this?
В найближчому магазині ми купили скейтборд, модифікували його і випробували.
So we went to the first shop and we bought a skateboard. We modified it and we tried it, and it worked.
So do you think it allows the robot to save energy by riding on a skateboard?
Вдається економити енергію, використовуючи скейтборд?
Так, вдається, тому що він менше задіює ноги.
It's more efficient because it uses the legs less. The legs are basically used to steer, and then it's just the propellers that I use to accelerate the skateboard forward and backward.
Ноги переважно використовуються, щоб задавати напрям, а пропелери, щоб розганятись на скейті вперед і назад.
So yeah, it, it makes it save a bit more energy.
Тож у такий спосіб він заощаджує трохи енергії.
The propellers, of course, make it possible to skateboard backwards, something I struggled with.
Пропелери, звісно, дозволяють кататися на скейтборді задом. Я так і не зміг це повторити.
I definitely would have helped if I had a propeller.
Мені б точно не завадили пропелери. Але справжнім випробуванням став слеклайн.
But the real challenge was slacklining.
На вигляд дуже нестабільно.
This looks incredibly unstable. So I think this proves the point of just like how important control systems are.
Моє тіло виразно демонструє, наскільки важливими є системи контролю.
You can tell from the footage, I have no idea what I'm doing.
На відео видно, що я й гадки не маю, що роблю.
All right.
Гаразд, я думав, що вийде краще. Спробую ще раз.
Okay.
Добре. А хто вміє ходити по стропі?
Can anyone slackline? Oh, this is impossible.
Це неможливо.
I need a robot to
Мені потрібен робот, який зробить це за мене.
Цікава техніка бічної ходи. Можливо, і мені треба було так робити. Спробую скопіювати його техніку. Я намагався навчитися, спостерігаючи за Леонардо.
I tried to get some tips by watching Leonardo,
Але це не дало очікуваного результату.
but the improvement was negligible.
Мені потрібно більше тренувань.
I should have prepared. You might think it's cheating to use propellers, but the robot is clearly not flying.
Використання пропелерів може здаватися хитрістю, але добре видно, що робот не літає.
It is supporting itself mostly using the rope, and it's able to stabilize itself even with a wild bouncing.
Він втримує свою вагу за допомогою каната і здатний балансувати навіть при сильному розгойдуванні. Професійні слеклайнери, ви можете подивитися їхні відео, використовують витягнуті руки для втримування рівноваги.
So, you know, professional slackliners, see some of their videos. Actually, they use uh, arms and then they balance.
У Лео поки немає рук.
Uh, we don't have the arm yet. Uh, we are planning to add a manipulation uh, so that it can actually carry some load.
Ми плануємо додати маніпулятори, щоб він міг нести якийсь вантаж.
But in the meantime, we are using propeller
Але наразі ми використовуємо пропелери для стабілізування Лео під час його ходьби по канату.
Leo while it's walking on the slackline.
Кумедно, що робот сприймається ніби живою істотою.
It's funny like the robot feels like it's got kind of a personality to it, the
Yeah.
Те, як він ходить і літає,
way it walks and flies.
Yeah, right.
It's just totally something you're not used to seeing.
незвично таке бачити.
Yeah, it, I actually have to say that the sensors are censored at one thousand times per second.
Виглядає природно. Інформація з сенсорів зчитується тисячу разів на секунду.
But the controller is actually doing uh, for whatever signal you're sending to propellers and leg two hundred times per second.
Але контролер обчислює сигнали для роботи пропелерів та суглобів у ногах двісті разів на секунду.
So it's pretty fast like computation.
Тож це доволі швидкі обчислення. двісті разів на секунду він коригує свої дії, щоб втримувати рівновагу.
two hundred times a second, it is adjusting what it's doing to maintain balance.
Так, особливо керування пропелером.
Yes, yeah, especially
Можна порівняти ці показники з людьми.
How does that compare to humans?
uh, humans.
З людьми?
So humans can do very sophisticated tasks in terms of uh, fast reaction, very fluid machine.
Люди можуть виконувати дуже складні завдання. Однак, коли йдеться про швидкість реакції, то мозок дуже повільний.
So uh, humans in uh, overall has a few seconds of
У людей часова затримка іноді дорівнює кільком секундам. Тому мені було так важко на слеклайні?
Is this why I was struggling on the slide?
Maybe, but
Можливо. Як вам сьогоднішнє випробування?
How do you feel about the performance here today?
Він вас переміг.
<laughs> I mean, not that that was hard, but
Не те, щоб це було важко, але я вражений роботом.
if you imagine a robot like Leonardo in the future, like the greatest Leonardo you could make, what would that robot look like and do?
Якби ви уявили такого робота, як Леонардо у майбутньому, найкращого Леонардо, якого ви могли б створити, як би цей робот виглядав і що б робив?
So definitely having a Leo-like robot in space, that would be amazing.
Напевне, задіяти робота, подібного до Лео у космосі. Звісно, в космосі пропелери можуть і не знадобитися, тоді їх можна замінити реактивними двигунами.
But of course, depending on where you go, you might not be able to use propellers. So then you would need to use thrusters.
В підсумку так, ми хочемо розробити адаптивне шасі на основі ніг і передати його наступному поколінню марсіанських гелікоптерів або майбутнім літаючим автомобілям, щоб вони змогли приземлятися у дуже складних умовах і
So eventually, yes, we want to develop leg-based adaptive landing gear, and then we give that to next generation Mars helicopter or next generation flying car, so that it can actually land in very challenging.
And still move around.
продовжувати рух після...
And then yeah,
Так, після приземлення вони зможуть далі рухатися.
Уявіть, що перед вами прірва, і раптом звідти вистрибує робот, розгортає пропелери і летить.
Imagine if you have a cliff and then you have the robot just jump out of the cliff, deploy the propellers and fly.
Це було б неймовірно. Цікава наука є на Патреоні, посилання в описі.